У Коломиї відкриють реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Для цього уже виділили приміщення у колишній станції юних натуралістів. Зараз на першому поверсі установи зроблено ремонт. Ідуть останні підготування для відкриття. Установу офіційно відкриють у понеділок, дев'ятнадцятого грудня. От лише на обладнання поки грошей не вистачає. Бачив майбутній реабілітаційний центр Богдан Малецький.
Учасники благодійного проекту «Поділись любов'ю» за підтримки фонду «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви відкривають в Коломиї Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Для цього вже зараз облаштували приміщення на першому поверсі станції юних натуралістів, що на вулиці Пстрака. Однак, як зазначила директор центру Ірина Трачук, для облаштування сенсорної та реабілітаційної кімнат потрібно вісімдесят тисяч гривень. Очільниця установи вірить, що кошти вдасться зібрати.
Ідея створення постала від Головного управління праці та соціального захисту населення за підтримки Лагана Ярослава Федоровича, який дав пропозицію нашому міському голові, депутатам, які підтримали і долучились до створення і підтримали наш центр матеріально, зробили ремонти і комунальні обладнання, воду, все для того, щоб цей центр дев'ятнадцятого числа міг бути відкритий. Тут діти будуть з, з вадами, з особливими потребами. Це діти з діагнозом Д Ц П, розумовою відсталістю, які потребують щоденної реабілітації.
Допомагають зібрати потрібну суму і координатори проекту – це Юрій Коцур та Марта Конечна. Вони вже зібрали понад п'ятнадцять тисяч, причому шукають кошти не лише в Коломиї, залучають до доброї справи меценатів з різних міст України.
Ми, звичайно, розраховуємо на вдалий результат і взагалі плануємо до кінця січня зібрати необхідні кошти і поставити обладнання в центр реабілітації дітей-інвалідів. Ми збираємо кошти, ми ходимо від магазину до магазину, від підприємця до підприємця, залучаємо знайомих, друзів, які живуть не тільки в Коломиї, за межами області, і в тому числі і в Києві. На даний момент є певна сума в розмірі близько шістнадцяти тисяч. Ми не зупиняємося і просимо всіх підприємців в наших містах, які мають можливість допомогти, меценатів, любими способами.
Контактували з підприємцями, знайомими, по друзях, рідних, батьків навіть залучали. Всіх, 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 хто може допомогти, хто не байдужий до цих дітей, до їхньої радості, яка може дати їм ця кімната, цей центр. Звісно, що траплялися випадки відмови, ну, але це люди. Є розуміння того, що не всі готові допомогти, чи всі цього розуміють. Но тим не менше є надія на тих людей, які зможуть підтримати і допомогти.
Шановні жертводавці, просимо вас допомогти нам в створенні реабілітаційної кімнати для дітей з особливими потребами.
Наш рахунок ви зможете побачити на, нашому, на сторінці нашого сайту. Прошу, просимо звертатись і надавати свої пожертви. Дуже будемо вдячні батьки та адміністрація центру.
Офіційне відкриття реабілітаційного центру відбудеться на Миколая, а закупити все потрібне обладнання благодійники планують до кінця січня. Саме тоді в лікувальному закладі запрацюють реабілітаційна та сенсорна кімнати. Ну а поки спонсори зголошуйтеся. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».